Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі паломники, спасибі вам за те, що приєдналися до цієї спільної молитви, до цієї спільної подорожі, щоб прийти сюди, до цього храму, до цієї ікони Нерукотворного Спаса. І саме в той день, коли ми вшановуємо ікони, можемо із впевненістю сказати, що ми прийшли до першої ікони, яка залишила слід Божої присутності у цьому людству. Люди не вдовольнилися тим, що Ісус був між ними і потім вознісся, повернувся до небесних осель. Люди захотіли, щоб те, що переживали апостоли, те, що переживали інші люди, які приходили до Христа, торкалися Його, дивилися Йому в очі. Люди захотіли, щоб це продовжувалося, щоб не скінчилося, але щоб продовжувалося. І тому насмілилися творити ось це зображення, щоб ми не тільки в уяві, думаючи, фантазуючи, творили ось цей образ, але щоб ми могли побачити його і врешті-решт навіть приклонитися, поцілувати його, торкнутися його. І тому ікони наповнюють наші храми, ікони наповнюють наші оселі. Дуже часто люди з собою приносять ікону, щоб її торкнутися, взяти її. Таким чином ми відчуваємо Божу присутність. Зараз з розвитком технологій ми можемо зауважити, що цей світ наповнився дуже так миттєво, я би сказав, різними зображеннями.
Раніше, щоб створити зображення, треба було докласти великих зусиль. Треба було мати талант до цього. Треба було мати засоби, інструменти. Треба було потратити дуже багато часу, щоб намалювати картину, щоб намалювати те, що потім залишиться. Зараз це все робиться практично миттєво. І скільки хочемо, і копії можемо робити, і миттєво розсилаємо їх іншим. Таким чином, наші очі зараз мають дуже багато пропозицій, на що дивитися. І дуже часто люди вже надають перевагу штучним зображенням, ніж природнім. Я вам даю просте запитання. Як часто ви дивитеся на природу? А як часто дивитеся на штучні зображення в телефоні, в телевізорі, десь видруковані реклами? Всюди, ми всюди маємо наповнені зображення. Вистачає тільки вийти на вулицю, і ми бачимо, що ми щось хочемо побачити. Ми вже навіть звикли до цього, щоб наповнювати свій погляд якимось зображенням. Цей піст є постом, в якому ми будемо дуже багато звертати увагу на таке слово, як зцілення. І сьогоднішнє паломництво до Нерукотворного Спаса є першим кроком. Першим кроком до того, щоб ми попросили в Господа всі разом, щоб Господь зцілив, зцілив наші рани, рани наших сердець, рани, які були завдані нам також через наш погляд. Бо ми щось таке побачили страшне в своєму житті, і, і воно відбилося в нас. Все, що ми бачимо, воно залишає слід всередині нас. Воно вражає нас. І Бог нам дав цей інструмент, погляд, бачити, не просто так. В сьогоднішньому Євангелії дуже часто звучить оце слово. Ісус побачив, побачили Його, прийди і подивися. Тому що ти мене побачив, тому ти віруєш, але побачиш більше. І ви побачите небеса відкриті і ангелів Божих. Дуже багато Ісус звертає увагу на те, що ми бачимо.
Погляд. Виявляється, що коли ми дивимося, відкриваємо свої очі, це вже є ознака, що ми почали день навіть. Ну, ми відкрили очі, і в цієї миті ми вже можемо сказати, я розпочав день. Немов би продовжилося наше життя. А коли йдемо на спочинок, що ми тоді робимо? Закриваємо наші очі. І так ми закриваємо день. На днях ми переживали втрату Оксани, і, і вона була вже з закритими очима. Пішла на спочинок. Так є, що той, хто закінчив вже своє життя, йому вже на постійно закривають очі, показуючи, що він вже завершив свій шлях. Коли ми хочемо з людиною поговорити щиро, батько до дитини, коли чоловік з жінкою хочуть поговорити відверто, вони наголошують: подивися мені в очі, дивись мені в очі. Я хочу бачити твої очі. Як ти мені це скажеш? Виявляється, що для нас очі – це не є тільки інструмент, завдяки якому ми можемо побачити то, що є поза нами, в нашому такому зовнішньому світі. Очі для нас також, як і говорить народна мудрість, є дзеркалом нашої душі. Того, чого ми не можемо побачити. Але дивлячись в очі, ми можемо завдяки нашим очам побачити, що людина всередині переживає. Що є в неї тут, в її світі, внутрішньому світі. І це правда, що коли ми не хочемо про себе сказати, про свій стан, що ми робимо? Ховаємо очі. А зараз в сучасний спосіб навчилися вдягати чорні окуляри, щоб не побачили наш погляд. У давній культурі жінка дарувала свій погляд, одружена жінка дарувала свій погляд тільки своєму чоловікові. Не мала права дивитися в очі іншого чоловіка. Могла дивитися тільки в очі свого чоловіка, свого батька і свого брата, і своєї дитини.
Це було найцінніше, що жінка дарувала найціннішим. Коли ми звертаємося в молитві до Господа, ознака піднятих наших очей говорить про велику довіру, пошук, пошук чогось вищого, більшого. Але коли ми чуємо себе пригніченими, чуємо зраненими, коли ми чуємо себе грішниками, ми опускаємо очі на молитві, а інколи навіть просто закриваємо їх. Закриваємо, бо хочемо, щоб цей зовнішній світ нас не відволікав від того нашого внутрішнього стану, який ми переживаємо. Виявляється, що ми не завжди дивимося однаково, не завжди маємо однаковий погляд, навіть на ті самі речі. Щось бачимо в першу чергу, а щось потім зауважуємо, а щось взагалі не бачимо. Цікаво, а чому деякі речі нам кидаються відразу в очі, як ми кажемо? Зразу ми це бачимо. І в поведінці людини, і якщо ми знаходимося там в приміщенні якомусь, йдемо по вулиці, щось, щось зразу нам кидається в очі, і, і зразу нас це вражає. А щось ми просто не бачимо. Інколи навіть жартуючи каже, ну що тобі засліпило, що ти не бачиш? Цікаво, чому нам щось залишається під враженням, а щось просто стає таким другорядним, незаміченим, як ми кажемо. Хто має повагу до себе, той знає цінність того, як він використовує ось оцей великий дар від Бога. Бо цей дар можна використовувати собі на погибель, коли ми дивимося на те, що нам приносить шкоду, коли ми залишаємо свій погляд там, де ми будемо себе ранити, залишати собі зранення. Бо інколи так кажемо, краще, якби я цього не бачив.
Або ми цей інструмент, цей великий дар, ми можемо використовувати те, що буде нам на спасіння. Добре, що я це побачив. І не пошкодуємо за цим. Тому сьогодні я запрошую, щоб ми звернули увагу на цей великий дар, який Господь нам дарував. Бо шкода, коли цей дар будемо використовувати собі на погибель. І так Господь каже, якщо твоє око тебе спокушає, тоді краще, так радикально говорить, вирви його і викинь. Бо толку з того, що ти будеш зрячим, як ти ведеш себе до пекла. То краще хай ти будеш незрячим, але війдеш в Царство Боже. І тому той, хто себе шанує, той вміє закрити свої очі перед тим, що його веде до погибелі. Пригадуються мені такі сюжети з фільму, коли мама закривала очі своєї дитини і казала: дитино, не дивись на це жахіття. Бо берегла його, що дитина може бути зранена від всього того побаченого, і ця рана буде його провокувати до упадку. Сьогодні ми можемо зауважити, що те, що ми побачили, воно дійсно впливає на наше життя. І на чому спочиває наш погляд, дуже багато може розказати про нас внутрішній світ, яким ми є, до чого ми є схильні. Не раз так хтось зі сторони скаже, може нам, ну що ти бачиш все погане в тій людині? Ну скільки ти будеш звертати увагу на щось погане? І не раз так нам хтось може зробити зауваження. Або ми самі можемо собі зробити зауваження. І сказати, ну доки ти будеш такою, яка бачить тільки все в негативі. Все не так.
В тебе такі добрі очі. В тебе такий чистий погляд. Ти такий сміливий. Я дякую тобі, що ти мене побачив. Як хочеться почути такі компліменти, такі подяки. Сьогодні ми прийшли до цієї ікони, і Ісус не ховає своїх очей від нас. Коли дивимося на ікону, ми зустрічаємося з Його очима. Його очі спочивають на нас. Ми дивимося на Нього і відчуваємо Його погляд. Як важливо не відводити своїх очей від Бога, не ховати їх, навіть якщо ми грішні і недостойні. Але Його погляд є спасаючим поглядом. Його погляд нас зціляє. Його погляд нас наповнює. Його погляд справді дає нам життєдайну силу, щоб ми продовжували свій шлях життя. Я запрошую сьогодні, щоб ми знайшли час зустрітися поглядами з Ісусовим поглядом. Цього тижня ми є запрошені до цього великого прохання: Боже, зціли мій погляд. Боже, дай мені, щоб я бачив те, що буде спасаючим для мене. Боже, дай, щоб люди, які будуть дивитися в мої очі, отримали підтримку, а не упадок. Зараз вам будуть роздані маленькі листочки, які будуть для нас корисними цього тижня, починаючи від сьогоднішнього дня. Вони є різними розмірами, і тому візьміть той, який, можливо, вам буде більше до вподоби. Є трошки більшого формату, є трошки меншого. І можете потім поміняти. Ці листочки – це є зображення ікони Нерукотворного Спаса. Іконописці перед тим, як писати ікону, вони спочатку роблять ось такий ескіз. Без кольорів, лише тільки лінії.
І вже навіть от в цьому ескізі ми можемо відчути такий зв'язок, коли ми дивимося і нас бачать також. Цього тижня я запрошую вас до цієї духовної вправи, коли ви, маючи ось цю ікону перед своїми очима, можете творити свою приватну молитву. І якщо у вас з'явиться бажання також розмалювати цю ікону, нанести на неї кольори. Можете робити це фарбами, олівцями. І найважливіше, щоб ваш погляд спочивав на погляді Ісуса. І якщо ви зауважите, що ваш погляд не є такий чистий, що ваш погляд не є такий достойний, просіть зцілення вашого погляду. Просіть, щоб Господь Бог очистив ваш погляд від усякої скверни. Просіть, щоб Господь справді своїм світлом свого погляду зумів війти через ваш погляд у вашого серця, через ваші очі торкнутися вашої душі. Я запрошую до вашої такої особистої молитви перед цією іконою, яка може бути вашою іконою. І коли будете молитися, коли будете мати оцей зв'язок, без сумніву, що ваше серце щось відчує. Що не тільки ви говорите до Бога, що Бог промовляє до вас, що Бог говорить до вас, що Бог вам відкриває. І як ви звернете увагу, що внизу під цією іконою є порожнє місце, біле місце. Якщо можете, запишіть це слово, яке ви почуєте від Бога. Запишіть це речення, цих кілька слів. Що Бог промовить до вас? Хто буде бажати наступної неділі, принесіть до храму, щоб ми, мабуть, зробимо таке місце, де можете повісити, і інші люди побачать ось, скажімо так, плід цієї зустрічі з Богом. І потім можете забрати і мати вже в часі посту для своєї приватної молитви. Погляд говорить багато і без слів. Вистачає тільки подивитися на людину, і вона вже може відчути, що ти хочеш їй сказати.
Люди зранені, люди скривджені, інколи втрачають дар відчуття погляду іншої людини. Люди, які є зцілені, через погляд можуть багато чого відчути, що переживає людина. В цей нелегкий час для нашого народу, в цей нелегкий час для всіх нас, не зранюймо один одного своїм поглядом. Не робімо боляче через свій погляд іншим. Навпаки, намагаємося, щоб через наш погляд інша людина відчує, відчула, що її Бог любить. Бо в вашому погляді, у ваших очах можна буде побачити погляд Бога.